Те, що мене звали, я йшов з представниками.
Добрий день. Розпочинаємо засідання нашої постійної комісії з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного розвитку, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту населення. Через нездужання своє, хворобу прошу Оксану Миколаївну вести комісію замість мене. Заперечень немає?
Нема.
Дякую. Дякую. З метою підготовки питань для розгляду на 65-й черговій сесії Турбівської селищної ради 8-го скликання проводиться засідання постійної комісії з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного розвитку, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту населення. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися. Зареєструвалося четверо осіб. Комісія вважається повноважною. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. До порядку денного включено 8 питань. Голосуємо. Давай.
Зель за. Куліш.
За.
Приймак. Немає. Сушко.
За.
Чуловський.
Да.
4 за. Рішення прийнято.
Угу. Є інші пропозиції?
Немає.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про виконання програми «Соціальний захист воїнів-інтернаціоналістів та членів їх сімей» на 2022-2024 роки. Інформує Тітенко Лідія Михайлівна, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Турбівської селищної ради. Ліда Михайлівна, просимо.
Так, шановні депутати, вашій увазі представлено звіт про виконання програми «Соціальний захист воїнів-інтернаціоналістів та членів їх сімей» на 22-24 роки зі змінами. Метою програми є послідовне вирішення проблем соціальна підтримка учасників бойових дій на території інших держав та членів їх сімей, які проживають у нас, здійснення комплексу заходів нормативно-правового, соціального, медичного, побутового та культурного напрямку. Фінансування програми здійснювалося за рахунок коштів місцевого бюджету. На виконання цієї програми було спрямовано кошти в сумі 63 тисячі 515 гривень. Це за 22, 23 і 24 роки.
для надання разової грошової допомоги учасникам бойових дій на території інших держав та вдові померлого ветерана війни. А саме, у 2021 році 41 особі спрямовано кошти в сумі 12 915 гривень, 2022 рік 40 осіб в сумі 20 600 гривень, 2023 рік 31 особа отримала одноразову грошову допомогу в сумі 15 500 гривень, 24 рік 29 осіб в сумі 14 500 гривень. З метою взаємозв'язку саме з цією категорією наших громадян сформовано особові справи на кожного ветерана. Станом на 1 січня 2025 року у нашій Турбівській селищній територіальній громаді проживає 30 осіб цієї категорії громадян. Крім того, розпорядженням селищного голови щороку затверджувалися відповідні заходи, які відбувалися у нашій громаді. В ході реалізації заходів програми до Дня вшанування учасників бойових дій на території інших громад, а також інші заходи, які відбувалися за участю цієї категорії громадян, покладалися квіткові композиції до пам'ятних знаків співвітчизникам, які загинули під час військових конфліктів на території інших держав. Відбувалося нагородження почесною грамотою Турбівської селищної ради учасників бойових дій на території інших держав із врученням подарунків. Також у навчальних закладах проводились тематичні виховні години, культурно-мистецькі заходи, покликані національно-патріотичному вихованню молоді. Особлива увага приділялася консультативно-роз'яснювальній роботі щодо соціального та правового захисту цієї категорії громадян, а також можливості отримання ними соціальних, адміністративних і базових послуг та медичного обслуговування. Спільно із старостами, головними спеціалістами забезпечувалася логістика щодо оформлення документів для надання усіх цих видів медичної та соціальної допомоги, а також для надання цій категорії засобів реабілітації. Учасники бойових дій, які перебували у складних життєвих обставинах, скористалися правом отримання матеріальної допомоги на лікування. Таким чином, реалізація програми дозволила покращити соціальний захист учасників бойових дій на території інших держав та сприяла соціальній згуртованості цієї категорії громадян і шанобливого ставлення до них. Прошу схвалити даний звіт та подати його на розгляд сесії.
Чи є заперечення до даного проекту рішення?
Немає.
Прошу проголосувати.
Зель за. Куліш.
За.
Сушко.
За.
Чуловський.
За.
4 за. Рішення прийнято.
Наступне питання порядку денного про виконання програми «Соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на 2022-2024 роки». Інформує Тітенко Лідія Михайлівна, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Турбівської селищної ради.
Метою цієї програми є посилення уваги суспільства до проблем громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та їх соціальна підтримка, координація дій місцевої влади, громадських організацій, благодійних фондів, діяльність яких має чорнобильську спрямованість. Фінансування програми здійснювалося за рахунок коштів Турбівської селищної ради. На виконання програми за ці роки, 22-24, були спрямовані кошти в сумі 77 тисяч 455 гривень на виплату разової грошової допомоги 47 учасникам ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. У 2021 році 15 тисяч 450 гривень, у 2022 15 тисяч гривень, у 2023 23 тисячі 500, у 2024 році 23 тисячі 500. З метою забезпечення взаємодії, діалогу із цією категорією громадян було сформовано особові справи на 44 особи з числа громадян, віднесених до цієї категорії, та на трьох вдів померлих учасників Чорнобильської АЕС. В ході реалізації програми також щорічно селищним головою затверджувався план заходів до Дня пам'яті Чорнобильської трагедії та до Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії Чорнобильської АЕС. Щороку у ці дні проходили заходи згідно відзначення мужності, самовідданості, високого професіоналізму і вшанування подвигу учасників ліквідації наслідків Чорнобильської аварії. А саме проведено зустрічі, круглі столи, забезпечено перемовини з учасниками ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, нагороджено почесними грамотами Турбівської селищної ради учасників ліквідації із врученням подарунків з метою їх вшанування. На ці цілі спрямовувалися кошти представників соціально відповідального бізнесу та фізичних осіб. Покладено квіткові композиції до меморіальних комплексів пам'яті героїв Чорнобиля. Проведено поминальні молебені за загиблими та померлими внаслідок Чорнобильської катастрофи. У навчальних закладах нашої громади та закладах культури проведено уроки пам'яті, тематичні виховні години, присвячені роковинам Чорнобильської катастрофи та інформування учнів і батьків щодо жахливих наслідків від ядерної катастрофи, з якими стикнувся увесь світ внаслідок широкомасштабної агресії Російської Федерації України, таких як ядерний тероризм. Також в рамках цієї програми забезпечено взаємодію з нашими громадянами спільно із старостами щодо оформлення документів для призначення соціальних і базових послуг, а також відпрацьовувався алгоритм дій із медичними закладами щодо надання їм медичної допомоги. Реалізація заходів програми у період воєнного стану свідчить про її необхідність з огляду на те, що учасники ліквідації наслідків аварії та вдови померлих учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС мали можливість брати участь у прийнятті рішень які приймалися на місцевому рівні, у заходах, що відбувалися у селищній раді, отримати матеріальну допомогу у разі її потреби, а також інші послуги та консультації, що сприяли її поінформованості, соціальній підтримці та вшануванню. Заходи цієї програми також сприяють соціальній згуртованості самих учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС та всіх категорій громадян, діалогу між владою і громадянами цієї категорії, їх підтримці з боку місцевої влади та депутатського корпусу. Саме цей напрямок роботи в Турбівській селищній територіальній громаді є одним із пріоритетних напрямків діяльності. Тому просимо вас схвалити даний звіт та подати його на затвердження сесії селищної ради.
Чи є заперечення до проекту рішення?
Немає.
Прошу проголосувати.
Сель за. Куліш.
За.
Сушко.
За.
Чуловський.
За.
4 за. Рішення прийнято.
Третє питання порядку денного про затвердження звіту про виконання програми «Соціальна підтримка окремих категорій населення на 2024-2026 роки за 2024 рік». Інформує Тітенко Лідія Михайлівна, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Турбівської селищної ради.
Аля, да. Добре.
Метою цієї програми є підвищення рівня життя вразливих соціально незахищених верств населення шляхом їх соціальної підтримки, а саме надання матеріальної допомоги з місцевого бюджету.
Хіба що зайняті трошки. А ви до якої години? Давайте я вам передзвоню, коли підійде, добре?
Дана програма реалізовувалась за безпосередньої участі депутатів, старостів, уповноважених осіб, які обстежували матеріально-побутові умови проживання та складали акти обстеження.
Так, дякую.
На виконання цієї програми було спрямовано кошти в сумі 730 тисяч 740 у 2024 році, які використані в повному обсязі. Проведено у звітному періоді 12 засідань комісії з питань матеріальної допомоги, де розглядались відповідні документи. Матеріальну допомогу отримали в нас 234 мешканці, які потрапили у складні життєві обставини.
Лена, поїдь на Варшаву до Барятушки.
Це в основному особи з інвалідністю, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і в тому числі 76 захисників, які отримали поранення. На ці цілі було використано 520 тисяч 740 гривень. До відома, у 2023 році ця сума становила 254 тисячі 900. Разом із тим, три громадянина, які проживають у нашій селищній територіальній громаді та отримують програмний гемодіаліз,
Давайте завтра наберу.
отримали матеріальну допомогу щомісячну. На ці цілі спрямовано 210 тисяч гривень.
Надано та виплачено матеріальну допомогу на поховання одного громадянина, від якого відмовилися рідні, використано кошти місцевого бюджету в сумі 5 тисяч гривень. Таким чином, за період 2024 року було відпрацьовано та охоплено повністю 100% звернень наших незахищених верств населення, тобто 237 громадян отримали матеріальну допомогу в Турбівській селищній територіальній громаді. Таким чином, реалізація даних заходів програми сприяла створенню системи своєчасного реагування щодо надання необхідної адресної допомоги громадянам, що опинились у складних життєвих обставинах, та їх соціальну підтримку. Просимо також схвалити даний звіт та подати його на розгляд сесії.
Чи є заперечення до даного проекту рішення?
Немає.
Прошу проголосувати.
Зель. За. Приймак. Немає. Куліш.
За.
За. Сушко.
За.
Чуловський. Голосувало 4, з них за 4. Рішення прийнято.
Четверте питання порядку денного. Про затвердження звіту про виконання програми «Фінансове забезпечення компенсації пільгового проїзду окремих категорій громадян та інших передбачених законодавством пільг на 2024-2026 роки за 2024 рік». Інформує Тітенко Лідія Михайлівна, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Турбівської селищної ради.
Метою цієї програми є забезпечення реалізації прав окремих категорій громадян мешканців Турбівської громади на пільговий проїзд автомобільним транспортом та на автобусних маршрутах загального користування та транспортом приміського сполучення, відшкодування перевізникам компенсаційних виплат, з якими заключено договір за пільгове перевезення окремих категорій громадян відповідно до законодавства, і відшкодування витрат за надані телекомунікаційні послуги пільговим категоріям відповідно до законодавства. На виконання заходів цієї програми було спрямовано кошти з місцевого бюджету в сумі 70 тисяч 690 гривень у 2024 році. На пільгове перевезення було спрямовано 70 тисяч гривень двом перевізникам, які працювали у нашій селищній громаді. Це ФОП Рябіщук, йому спрямовано кошти в сумі 50 тисяч гривень. ТОВ АТП Слободянюк, йому спрямовано за перевезення кошти в сумі 20 тисяч гривень. А також, крім того, спрямовано кошти ПАТ «Укртелеком» за січень-травень в сумі 690 гривень на двох осіб, які отримували ці послуги. На даний час вже ці двоє осіб відмовилися від цих послуг. Тобто правом на пільговий проїзд у Турбівській селищній територіальній громаді скористалося 1448 громадян. Загалом право на пільговий проїзд у нашій громаді мають право 7096 мешканців.
В ході забезпечення заходів програми звернень від наших жителів щодо перевезень не надходило, тому вбачаємо, що заходи цієї програми реалізовані повним чином, кошти використані також ефективно. Просимо вас схвалити звіт по даній програмі та винести його на розгляд сесії.
Немає заперечень до проекту рішення?
Немає.
Прошу проголосувати.
Зелі за, Куліш, Сушко,
За.
За.
Чуловський.
За.
Проголосувало 4, за 4, рішення прийнято.
П'яте питання порядку денного про виконання програми «Ветеран» на 2021-2024 роки. Інформує Тітенко Лідія Михайлівна, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Турбівської селищної ради.
Метою програми «Ветеран» є підвищення соціальної значимості ветеранів війни і праці та їх соціальна підтримка. Дана програма виконана в ході комплексного підходу до виконання усіх програм, які фінансувалися місцевим бюджетом Турбівської селищної ради, а також здійснювалися за підтримки благодійних фондів та організацій. В рамках цієї програми забезпечено моніторинг життя вразливих груп населення, визначено потребу у наданні базових соціальних послуг населення та виконання місцевих програм, а також створено базу даних потенційних отримувачів соціальної та натуральної допомоги. Нашим жителям громади надано за 2021-2024 роки 18 169 соціальних послуг, якими охоплено 4212 родин. В тому числі у 2024 році 5868 соціальних послуг надано, ними охоплено 4547 осіб. Соціальну послугу догляд вдома та натуральну допомогу отримали 109 громадян похилого віку, які частково не здатні до самообслуговування та потребують сторонньої допомоги. Ці послуги надавалися Центром надання соціальних послуг. Матеріальною допомогою за звітний період скористалося 854 жителі громади, які опинилися у скрутних матеріальному становищі. Також здійснювалися в громаді заходи шанобливого ставлення до цієї категорії громадян, ветеранів війни і праці. З цією метою 74 довгожителів, яким виповнилось 90, 95, 99 і 100 років, протягом звітного періоду їх відвідано за місцем проживання, вивчено їх потребу, відзначено з нагоди ювілейних і пам'ятних дат, нагороджено почесною грамотою Турбівської селищної ради та вручено відповідні подарунки. На ці заходи спрямовувалися кошти представників соціально відповідального бізнесу та фізичних осіб. З нагоди Дня людей похилого віку та Дня ветеранів праці різних сфер діяльності було нагороджено почесною грамотою селищної ради із врученням також квіткових композицій та подарунків. До 30-річчя Дня Незалежності України було відзначено 13 голів Ветеранських організацій громади відзнаками Турбівської селищної ради із врученням подарунків та власноручно виробленого знаку «Ти у мене єдина». Висвітлювалися надбання та трудові досягнення ветеранів, багатодітних матерів, яким присвоєно почесне звання мати героїні, із врученням також квітів, подарунків. На це також спрямовувалися кошти благодійних організацій та відповідального бізнесу і фізичних осіб. Забезпечено поховання одного громадянина, від якого відмовилися рідні, та громадянина без визначеного місця проживання. На ці цілі використано кошти місцевого бюджету в сумі 5 тисяч гривень на попередню програму, а також представників соціально відповідального бізнесу в сумі 1 тисячу гривень. Крім того, в рамках виконання заходів програми спільно із старостами та відповідальними особами, працівниками медичних закладів та соціальними партнерами було проведено ряд заходів, які також сприяли соціальній підтримці, поінформованості наших ветеранів, а також відвідано 22 повнолітніх недієздатних громадян, здійснено контроль за якістю виконання обов'язків опікунів, усім цим родинам надано гігієнічні набори. Надано допомогу близько 1500 пенсіонерам, громадянам похилого віку та особам з інвалідністю Турбівської селищної територіальної громади в оформленні є допомоги, яка зараз почала надходити нашим пенсіонерам, а також особам з інвалідністю. Таким чином, заходи цієї програми були спрямовані на формування в нашій громаді гуманно, шанобливого ставлення до ветеранів війни і праці, забезпечення їх активного довголіття. Саме напрямок роботи із літніми людьми є одним із пріоритетним в нашій громаді. Тому просимо затвердити даний звіт по даній програмі та подати його на розгляд сесії.
Чи є заперечення до даного проєкту рішення?
Немає.
Прошу проголосувати.
Зель за. Куліш.
За.
Сушко.
За.
Голосувало троє, з них за три. Рішення прийнято.
Сьоме питання порядку денного про передачу коштів у вигляді міжбюджетного... Да? Перепрошую. Шосте питання порядку денного про виконання програми надання підтримки внутрішньопереміщеним та або евакуйованим особам на 2024 рік. Інформує Тітенко Лідія Михайлівна, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Турбівської селищної ради.
Метою саме програми підтримки наших внутрішньопереміщених осіб на 24 рік є забезпечення належних умов проживання, перебування внутрішньопереміщених осіб з дотриманням прав, свобод та законних інтересів таких громадян.
Виконання заходів програми були спрямовані на вдалу соціальну інтеграцію та адаптацію внутрішньопереміщених осіб до нового місця проживання та забезпечились у співпраці як самих внутрішньопереміщених особ, так і селищної територіальної громади, що приймала і досі приймає таку категорію громадян. Хочеться також сказати, що управлінням соціального захисту упорядковано облік внутрішньопереміщених осіб і забезпечення встановлення відповідних статусів цієї категорії. З початку війни до Турбівської селищної територіальної громади перемістилися 2428 переселенців. Усім цим категоріям надавалася психологічна, медична, матеріальна і правова допомога. 1968 переміщеним особам було встановлено статус внутрішньопереміщеної особи, видано довідки про встановлення статусу, призначено соціальну допомогу на проживання. Станом на звітний період таку допомогу на проживання отримують 254 сім'ї. На сьогодні у селищній територіальній громаді проживає 406 внутрішньопереміщених осіб, в тому числі 78 дітей, 24 осіб з інвалідністю і 87 осіб літнього віку. Тому саме оцей напрямок роботи щодо підтримки внутрішньопереміщених осіб є досить такий особливий. З метою надання житла внутрішньопереміщеним особам у Турбівській селищній раді визначено два місця тимчасового проживання, де у нас проживає 20 внутрішньопереміщених осіб. У приватному секторі досі залишилося проживати 386 внутрішньопереміщених осіб. У місцях тимчасового проживання Турбівською селищною радою разом із керівниками наших закладів Турбівської селищної лікарні, Центру надання соціальних послуг створюються усі умови для гідного проживання внутрішньопереміщених осіб. В цих місцях тимчасового проживання відповідно до законодавства забезпечені ці місця вогнегасниками, медичними аптечками, скриньками для звернень, пропозицій та інформаційними стендами. Внутрішньопереміщені особи, які проживають у лікарні, забезпечені трьохразовим харчуванням, засобами гігієни, продуктовими наборами, одягом, взуття. Особи з інвалідністю забезпечувалися засобами реабілітації, підгузками. Усім внутрішньопереміщеним особам надавалися і надаються якісні медичні і соціальні послуги. Внутрішньопереміщені особи, які проживають у селі Костянтинівка, забезпечені також усі постільними, кухонними та гігієнічними наборами і меблями. Завдяки спільній співпраці в цьому місці тимчасового проживання встановлено паливний котел та систему опалення. Крім того, розпочато поточний ремонт кімнат. На ці цілі придбано матеріали за рахунок коштів місцевого бюджету на суму 14 270 гривень.
Хочу також сказати, що і в лікарні, де проживають внутрішньо переміщені особи, в минулому році спільними зусиллями було покращено санітарно-побутові умови проживання в хірургічному відділенні, де проживає найбільша частина ВПО. Замінено всі вікна на пластикові сучасні енергоефективні. Хочу також сказати, що внутрішньо переміщені особи, які проживають у цих двох місцях тимчасового проживання, не сплачують кошти за комунальні послуги. Ці кошти відшкодовують ці організації, натомість їм, вказано на табло, натомість їм відшкодовує держава. Тобто в цьому 2024 році держава відшкодувала цим закладам 798 тисяч 36 гривень. КНП Турбівська селищна лікарня спрямовано кошти в сумі 752 тисячі 900 гривень, а первинно медико-санітарної допомоги КНП 38 тисяч 668 та Центру надання соціальних послуг 6 тисяч 462 гривні. Хочу також сказати, що забезпечується опрацювання усіх документів, які подаються на відповідні допомоги інші, крім допомоги на проживання. От. Окрім того, також хочеться підкреслити те, що саме відкритість та довіра до нашої громади дала можливість тісно співпрацювати із громадськими організаціями, фондами та благодійними організаціями, волонтерами, і це дало потужну підтримку внутрішньо переміщеним особам у 2024 році, та й досі ця підтримка є суттєвою. 35 родинам ВПО, які проживають у приватному секторі, поліпшено умови проживання, а саме проведено заміну дерев'яних вікон та дверей на пластикові енергозберігаючі, а також забезпечено матеріали для проведення ремонтних робіт. Крім того, 12 родинам внутрішньо переміщених осіб надано холодильники, пральні машини, духові шафи для випічки. Разом із тим, покрокова робота з адаптації ВТО сприяла отриманню роботи, освіти, доступу до медичних та інших послуг. Родини ВПО, які брали участь у гранті, що сприяли самозайнятості, отримали швейні машинки, мотоблок, теплиці, будиночки для розведення птиці та кошти на придбання птиці тощо. Вся ця робота була здійснена, як я вже казала, за співпраці благодійних фондів, управління соціального захисту, відділу стратегічного планування, інвестицій та економіки.
З них за 3. Рішення прийнято.
На цьому порядок денний засідання постійної комісії з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного розвитку, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту населення вичерпано. Всім дякую.